Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем». Канал, де ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І сьогодні в нас нова тема «Мішані числа». Ну, кажуть, Ліза, що це складна тема, але мені здається, що вона не є такою складною, правда?
Так.
Мені здається, що якщо розібратися і на прикладах подивитися, як утворюються мішані числа, то цю тему можна зрозуміти, за годину, дві, так точно, так, Ліза?
Так.
Добре, давайте подивимось на наше завдання. Перетворіть неправильний дріб у мішане число. І в нас є три дроби: 13 п'ятих, 37 дванадцятих і 79 дванадцятих. Давай почнемо ось з цієї таблички, яку я намалювала. Ця табличка про те, як нам як утворюються мішані числа. Я хочу тебе запитати, що оце таке?
Це неправильний дріб.
Так, неправильний дріб, але у нас бувають декілька видів неправильних дробів.
Це неправильний дріб, який має знаменник менше, ніж чисельник.
Так, дивіться, я намалювала неправильний дріб, де чисельник, так, більше, ніж знаменник. І щоб у нас утворилося мішане число, нам треба ось цей чисельник, чисельник неправильного дробу, поділити на знаменник. Так?
Так.
Всі мішані числа утворюються у результаті того, що ми беремо неправильний дріб, чисельник якого більше, ніж знаменник, і просто ось цей чисельник ділимо на знаменник. У результаті в нас має вийти натуральне число якесь, там 1, 2, 3, 10, 50, і правильний дріб.
Дріб
Да, і правильний дріб. Ну, нагадаємо, що правильний дріб – це такий дріб, у якого чисельник менший, ніж знаменник.
менший, ніж знаменник.
Давайте розглянемо деякі приклади і відразу зрозуміємо, як нам утворити мішане число. Я написала 4 дроби: 5 дванадцятих, 12 дванадцятих, 24 дванадцяті і 15 дванадцятих. І от зараз я буду задавати Лізі питання. Ви також підключаєтеся, будемо робити це разом. Отже, питання номер 1. Ліза, дивимось на наш перший дріб. Ліза, чи можу я 5 поділити на 12?
Ні.
Ні. Ну, взагалі-то я можу, але в п'ятому класі на даний момент ви ще не проходили тему, як ділити менше число на більше, так?
Так.
Тому по всім правилам на сьогоднішній момент 5 ми не можемо поділити на 12. І ми цей дріб виключаємо. Взагалі 5 дванадцятих – це який дріб?
Це правильно.
Правильний дріб. Запам'ятайте, з правильного дроба ви ніколи не зможете утворити мішане число. Тому про правильні дроби ми взагалі забуваємо. Добре, давайте подивимось другий приклад. 12 дванадцятих. Оцей дріб, ну, він неправильний, так, Ліза? Цей дріб неправильний.
Так.
Неправильний дріб, у якого знаменник дорівнює чисельнику, або чисельник дорівнює знаменнику. З такого дробу ми не можемо зробити мішане число. І ми його що робимо?
Викреслюємо.
Викреслюємо. Такий дріб ми викреслюємо. І ось цікавий випадок. Випадок номер 3. 24 дванадцятих. Це що за дріб, Ліза?
Це неправильно.
Це неправильний дріб. Більше того, в нього чисельник більший, ніж знаменник. І ніби нам це підходить. Так, ніби. Тому що у наш чисельник, щоб утворити нам мішане число, наш чисельник має бути більший, ніж знаменник, так?
Так.
Але у цьому випадку що виходить? Якщо ми поділимо 24 на 12, що в нас получиться, Ліза?
2 цілих тільки.
Тільки 2 цілих число 2, натуральне число 2. Ось цей наш прямокутничок. І більше нічого, ніякого дробу більше не утвориться, так?
Так.
Бо ми повністю можемо поділити 24 на 12. Отже, якщо у нас є неправильний дріб і чисельник ми повністю можемо поділити на знаменник, цей дріб не можна з нього зробити мішане число. Вірно я кажу?
Так.
І цей дріб ми що? Ми
Викреслюємо.
також викреслюємо. Давайте запам'ятаємо, що мішане число ми не можемо утворити з правильного дробу, це раз. З дробу, який має чисельник що дорівнює знаменнику, це 2.
Знаменнику.
Із дробу, чисельник якого повністю можна поділити на знаменник, це 3.
Ділити на знаменник.
У інших випадках ми можемо з неправильного дробу зробити мішане число. І ось в нас залишився четвертий приклад 15 дванадцятих. Це який дріб, Ліза?
Це неправильний.
Це неправильний дріб, це раз. В нього чисельник що?
В нього чисельник більший, ніж знаменник.
Чисельник більше, ніж знаменник 2. І чисельник ми можемо повністю поділити на знаменник?
Ні.
Ні, ми не можемо чисельник повністю поділити на знаменник, отже, нам цей дріб підходить.
Підходить.
Що ми робимо далі? Дивимось, 15 дванадцятих, так? Запам'ятайте, 15 дванадцятих. Я це забираю і дивимося, що ми робимо далі. Отже, 15 дванадцятих. Якщо ти хочеш поділити, Ліза, 15 на 12, як це взагалі зробити?
Ну, треба 12 поділити на 12.
А скільки в тебе ще залишиться?
У мене ще залишиться 3 дванадцятих.
3. От Ліза сказала 3 дванадцятих, ну я мала на увазі, що в тебе залишиться в чисельнику, так? Тобто ти взяла 12, я хочу зараз вам це показати. Ліза взяла 12, і коли вона захотіла 12 поділити на 12, в неї ще залишилось в чисельнику 3. Правильно?
Так.
Що ми робимо? Ми 12 ділимо на 12. І скільки це виходить?
Одиниця.
Це виходить 1. Натуральне наше число 1. Ось таку велику цифру, ось таке велике число ми і записуємо 1. Ми повністю поділили 12 на 12. І у нас в чисельнику
3
залишилось число 3. Так? Нам більше нічого не потрібно. У нас залишається 3 дванадцятих.
дванадцятих.
Просто 3 дванадцятих і нічого більше. Ось наші 3 дванадцятих. Тобто наш неправильний дріб 15 дванадцятих дорівнює 1,3 дванадцятим. Так?
Так.
1,3 дванадцятим. Добре, давайте розглянемо ось ці наші приклади, щоб трошки закріпити наш матеріал, щоб ви зрозуміли, більш так детальніше зрозуміли, як це все робити. Добре, заберемо цей приклад і йдемо, наприклад, 13 п'ятих.
Отже, в нас є неправильний дріб 13 п'ятих. Чисельник більше, ніж знаменник, і чисельник ми не можемо поділити повністю на наш знаменник.
Знаменник.
Так? 13 на 5. Як би ти, Ліза, поділила?
Ну, я би 10 поділила на 5.
Так, ми можемо взяти 10, бо 10 ділиться на 5, і скільки в чисельнику залишиться?
3.
3. Давайте, от ви можете також підписувати олівцем акуратненько над дробом ось таке 10 плюс 3, щоб ви не заплуталися. 10 ми ділимо на 5, так? Скільки у нас виходить?
2.
У нас виходить число 2. Це наші 2 цілих, так?
Так.
І скільки в нас залишається? У нас залишилося в чисельнику 3, а знаменник ми не чіпаємо, він такий самий залишається. Тобто
Це буде 3 п'ятих.
2 цілих і 3, 3 п'ятих.
П'ятих.
Так, і у нас дріб, неправильний дріб з чисельником, який більше, ніж знаменник. Так? З 13 п'ятих в нас вийшло мішане число 2 цілих і 3 п'ятих.
2,3.
Добре, давайте розглянемо приклад 37 дванадцятих. Це забираємо і йдемо на наші 37 дванадцятих. Отже, в нас є неправильний дріб, який має чисельник більше, ніж знаменник.
Знаменник.
Це по-перше. По-друге, що наш чисельник повністю не ділиться на наш знаменник. Так? І нам це підходить для того, щоб ми могли утворити мішане число. Добре. Якщо ти, Ліза, будеш ділити 37 на 12, як ти його могла би поділити?
Я можу 36 поділити на 12.
Так, ми можемо 36 поділити на 12, і в нас скільки вийде?
3.
3. І скільки в тебе ще залишиться в чисельнику?
1.
1. 1. Давайте також підпишемо зверху, що ми можемо поділити 36, і в нас ще залишиться 1, бо в нас число в чисельнику 37. Тобто 37 – це 36 плюс 1. 36 ми ділимо на наш знаменник. І скільки це виходить, Ліза?
3.
Це виходить 3. Добре. Ось такі великі цифри ми і пишемо.
А оце число 1, яке залишилося,
Це буде 1/12.
це буде 1 дванадцята. В нас залишився дріб 1 дванадцята. Отже, якщо ми маємо неправильний дріб 37 дванадцятих, з нього утворюється мішане число 3,1 дванадцята, так?
Так.
Трошечки вже стає більш-менш зрозуміло, як це робити.
Так.
Добре, давайте тепер наш останній приклад розглянемо. Останній приклад 79 дванадцятих. Ми маємо неправильний дріб 79 дванадцятих, де чисельник більший, ніж знаменник, і чисельник повністю ми не можемо поділити на знаменник. Так, Ліза?
Так.
Добре. Як ми можемо 79 поділити на 12?
Ми можемо
Ми можемо, так, ми можемо 72 поділити на 12.
72.
І скільки це буде, Ліза?
І це буде 6.
Це буде 6, так. І скільки в нас ще одиниць залишиться?
Нас ще залишиться 7.
7 одиниць. Дивимось. Зверху підпишемо. Ми можемо 72 поділити на 12, і в нас залишиться 7, так, які ми вже не можемо поділити на 12. Отже, 72 на 12 – це в нас 6 цілих, так? І ще що в нас залишилось, який правильний дріб?
7 дванадцятих.
І 7 дванадцятих. Не забувайте, що у результаті того, що ми неправильний дріб перетворюємо у мішане число, у вас має получитися натуральне число якесь, так? Ось наш цей прямокутничок, і обов'язково правильний дріб. Обов'язково. Якщо у вас, наприклад, у результаті вашого ділення, ну, ви могли якось не дуже добре поділити, так? І ви бачите, що у вас тут утворився знову ж таки якийсь неправильний дріб. Починайте робити все спочатку, бо мішане число – це обов'язково число, яке складається з натурального числа, певного натурального числа і обов'язково з правильного дробу. З правильного дробу, так, Ліза?
Так.
Добре, і у нас у результаті того, що ми 79 поділили на 12, утворилось мішане число 6,7.
Так, Ліза?
Так.
Ну, я думаю, що вже тобі це трошки стало зрозуміло, так, як утворюються мішані числа. Давайте ще раз нагадаємо. Мішане число утворюється обов'язково з неправильного дробу. Неправильного дробу, де чисельник має бути більше, ніж знаменник. І обов'язково, що чисельник ми повністю не можемо поділити на знаменник. І у результаті, коли ми будемо чисельник ділити на знаменник, в нас має утворитися певне натуральне число і обов'язково правильний дріб. На домашнє завдання, давайте це заберемо вже, я вам пропоную ще зробити три приклади, які ми вже не доробили, бо і так дуже багато всього сказали. Перетворіть неправильний дріб у мішане число. І такі дроби 18/11, 68/23, 83/18. Спробуйте це зробити самостійно. Якщо у вас щось не вийде, якщо вам буде важко, звертайтесь до нас в коментарях, ми допоможемо, зробимо це разом. І я впевнена, що ви на 100%, я навіть впевнена, що ви дуже швидко зрозумієте, як утворити з неправильного дробу мішане число. Ну, а ми все зробили вірно. І якщо вам сподобалось,
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
а з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!